Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас рубрика «ДОЗА НОСТАЛЬГІЇ». Друзі, в цій рубриці ми згадуємо про старі ігри, які ми грали колись, особливо я, коли грав в комп'ютерних клубах, завжди я про це нагадую. Я грав колись в наших улюблених козачків, друзі, але я не знайшов їх в українській локалізації. Що сталося? А, це якась, коротше, катсцена включилася. Я не знайшов її в українській локалізації, вона тільки йде чомусь в русській. Тому я скачав версію в англійській локалізації. Друзі, я не про, я просто колись грав її в дитинстві. Це в нас Козачки, Знову війна. Я грав її в дитинстві, пам'ятаю, що я ніколи не міг її пройти. Тому давайте зіграємо легеньку каточку там проти одного суперника на легкому рівні, просто почилимо, поностальгіруємо, згадаємо, що таке козачки. Друзі, хто новенький, можливо, вам сподобається, ставте вподобайку, старенький також. Все, всім приємного, друзі, перегляду. Поїхали! Так, друзі, чекайте, я б цю музику трошечки... Опціон трошечки скрутив. Я і так поскручував цю музику. Давайте її скрутимо, бо вона дуже голосна. Так, друзі, створив я, коротше, Україну. Пограємо, коротше, проти Польщі. Ну, так би, це так би такий, знаєте, <laughs> товариський бій. Просто побігаємо. Не хочу я, знаю, ви всі знаєте, я знаю, що тут є Оркостан. Але я навіть не хочу, чесно, їх згадувати. Навіть не хочу просто їх згадувати, чесно. Тому просто пограємо собі. Просто поностальгіруємо, згадаємо, що таке козачки. Так, а треба мені, коротше, людей. А що вони, що не добуваєте ліс? Добувайте, друзі, добувайте. Так, тут все, пшеничка. А чого ця музика грає без перестанку, я не можу поняти. Чекайте ще раз. Виключу нафіг цю музику. А. О. Добре. Бо без перестанку, коротше, валить та музика і валить. Так, добивайте, ви добивайте цей. Так, а давайте створимо якісь шахти. Треба тут. Мені, чесно, в дитинстві я так не шарив дуже, як грати, але я дуже любив. Хай пацани тут поки будуть. Я дуже любив просто розбудовуватись. Мені це так в кайф цього робило. Я знаю, тут коди, коротше, якісь були колись. Та можна було щось печатати, якісь там мінус гроші так би собі робити. Ну, але я просто любив пограти по цей. Просто розбудовуватись любив. Я навіть не любив воювати, чесно я вам скажу. Не дуже я любив воювати, я більше любив розбудовуватися. Мені так це подобалось. Так, все, пшеничка вже росте. Зараз, бо в мене зараз будуть проблеми з їдою. Так, пацанички вже пішли. Добре, ви косіть. Ти теж йди, пану, косити, бо проблеми з їдою тут самі гірші. У мене завжди проблеми тут з їдою. Один чоловік, бо немає їди, зараз почнуть вмирати. Так, ми граємо проти легенького суперника, граємо просто Польщі, це такий дружній матч. Я просто хочу поностальгірувати, згадати, що таке козачки, я просто хочу пограти. Давайте чуть звук дам, бо звук вже вообще Скрутився. О, так. Цей звук трошечки дамо, бо я люблю ці всі звуки. Ну, давайте музичку чуть-чуть на фоні, чуть-чуть там на фоні хай буде. О, все. Так, що? Їсти ще нема? Ні, їсти вже є. Так, тут пацани розбудувались. Так, камінчики, це все ми добуваємо. Так, ти ходи сюди. Ще створимо одну шахту. Нам треба чим більше шахт. Так, це що у нас? Це золота, вроді би, шахта. Двоє чоловік працюють. Коротше, треба ще мені народу. Треба мені народу. Ось, їди вже трошки більше. Можна трошки народу шаманити. Зараз будемо створювати вже і війська, бо тому що цей easy, коротше, бот мене навіть вже переганяє по ресурсах. Так, де допомагає йому? Де теж йому допомагає. Так, що там в мене ще з їдою проблема? Ну що ж таке, йди ще. З деревом проблем поки нема. Так, ходи, будемо щось створювати. Так, ці вже пішли працювати. Добре, там ще шахта є. Ще би здалось. Давайте створимо щось ще таке во. Де йому поможи. Я знаю, що потім можна шахти прокачувати. Це зараз потім школу ми створимо. Школа дозволить нам вивчати. З їдою не буде проблем, коли у нас почнеться, коли у нас буде школа. Так. Тут можна, щоб проростало. Так, оце нам дозволить краще косити. Тепер ми будемо сильніші. Так, йдемо шахту ще одну поставимо. А, вже можна зброярню навіть робити. Ну, давайте десь тут з краєчку ми її створимо. Школи ще не можна робити, щоб ми освіту получали. Так, давайте ще, пацани, появляйтеся. Так, тут ми зробимо вже не зброярню, а солдатики вже будуть. Так, школу вже можна зробити. Давайте десь зробимо тут ззаді школу. Пішли. Так, відремонтуйте школу. Так, з їдою ще проблема, йде коси. Так, тут пацанчики можна поки собі пару, хай будуть. Зараз пошлю в розвідку, глянемо, де наш ворог. Бо я щось на мапі не подивився, з якої сторони появляється. Чи він знизу, чи він зверху, я ще не пам'ятаю. Так, школа є. Давайте урожайність прокачаємо. Я думаю, що, пану, треба ще одну зробити мельницю. О, тут ще шахти можна. Давайте ще. Ти що таке? Та ти йди працюй. Ти йди працюй. Пацан, йди працюй, йди. Так, ви давайте ще шахту створюєте одну. Добре. Так, ви йдіть тим на допомогу. Най буде золота більше. Так, ви йдіть цим на допомогу.
Так, солдатики появляються. З їдою проблем поки нема. Солдатики, йдіть, коротше, в розвідку, йдіть вниз. Подивіться, бо я не пам'ятаю, звідки. <coughs> В принципі, можна одного послати. Не пам'ятаю, чесно, я не гляну, звідки вони будуть йти. Чи знизу, чи зверху. Хай йде в розвідку. Так, ви, давайте церкву поставимо, най буде у нас церква, будемо робити. Ще три хатинки зробити, щоб вони мали де жити. Коли ми робимо хатинки, походу, вони можна більше людей робити, коротше. Ну, більше населення, щоб мали де жити. Де помагай. Церква таки не поняв на що. Воно щось, пану влияє. Так. Той пішов, мій вниз пішов, добре. Так, пацанчики працюють, треба ще десь ліс видобувати. З лісом у нас трошечки нюанси. Ну ні, давайте отако поставимо тут. Так, ви йдіть, поможіть їм. О, так, хай ліс рубають. З камінцями проблем нема. Все зробили, йдіть рубайте ліс. Так, ти ходи сюди. Так, церквочки є, давайте одного попа створу, чисто хай буде. Так, пацани, що ми можемо ще зробити? З їдою ще є проблема? Нема. Давайте базарчик створимо. Давай десь тут, хай буде базар. Так, пацани, ви десь тут, коротше, стійте, охороняйте тут усе. Ага, там річка, там вони, пане, не прийдуть туди. Ми просто подаємося, чи не прийдуть, чи ні. Річка йде впритик. Річка йде впритик. Добре, значить охороняйте тут. Тут будете стояти. Так, ти чого не шахту? Не беруть тебе? Іди сюди тоді. Сюди не беруть? Ну давай поставимо тут ще одну шахту. Я тебе поки працюю, зараз я пацанів тобі пришлю на допомогу. Так, вже здалося якесь конярство робити. Так, хавка. Ринок готовий. Ідіть, поможіть самому пацанчику, він сам тут там бідака. Так, значить, зброярня тут була невдала ідея тут створити. Зараз ми створимо ще десь одну. Створимо десь тут нижче. Он же можна буде робити конярство. Так, давай ще тут десь тут поставимо. О, тут давай поставимо біля водички. Можна порт, в принципі, створити. Ви ж там зробили шахту, пішли, добре. Йдіть, поможіть йому. От що я кайфую від цього? Ага, наче він не внизу. Він не внизу. Іди сюди, значить, на цей кут карти. Погуляй собі. Так, повертаємося до нас. Так, шахти є, все є. Що там? Це що таке? Поки мені цього не треба. Робимо ще людей. Йдіть ще добувайте їжу. Так, ви що можете створити? Ще одну зброярню. Мені би конюшню. Мені би конюшню. Так, тут солдатиків ми робимо. Так, що ще шахти. Шахти ж можна прокачувати. Вже можна.
Цю вже можна прокачувати. Ще конюшню не можна. А що, в мене проблема з чимось? У мене проблем нема ні з чим. Добре, ну то йдіть, коротше, сюди. Ви йдіть сюди, во поки. Так, там що, можна? Можна. Прокачуємо ту шахту. Хай додається ресурси, а що? Ще там робиться. Ще робляться, добре. О, йдемо ще одну на вугіль поставимо. То кажуть, щоб було. Так, пацанчики. Йдіть поки сюди, кучкуйтеся поки там. Так, ви що можете мені створити? Так, що там школа каже? Давайте щось будемо вивчати нові навики. З їдою такі проблеми у нас. Давайте, певно, ще одну. Ще одну створимо десь мельницю. Де би ми її створили? Хоча тут і так ніхто не прийде. Звідси і так ніхто не прийде. Солдатики ми ще не можемо прокачувати. Ідіть сюди. Що ви там в лісі поставали? Так, ви що там? Тут ще робляться. Це наші ті, що стріляють. Це добре. Так, пацанчики, створіть ще мені, будь ласочка. О, можна порт створити. Давайте порт створимо. Так. Ще народжуйтеся. Так, тут пацани є, йдіть сюди. О, мій вже вон там доходить. До що він же? Є там хтось чи ні? Ага, там теж у нього є порт. Добре, я почую, коли на нього нападуть. Так, пішли. Ти що стоїш? Іди в шахту, коротше, працюй. Ви ходіть сюди. А, ті створюють. Добре, йди, поможіть. Що, тут вони чи ні? Де ж вони? Не тут? А що, в самому низу? Ого. Ну то давай ще сюди йди. Ей, солдатик. О, ні-ні-ні, пацани, не ви, не ви, не ви, не ви, не ви. Мені треба оцього солдатика. Так, йди на самий низ, коротше, подивися. А що робити? Щоб ми знали, де наш ворог. Так, це ідіть, помагайте йому. Так. А, ну тут не сильно, коротше, ми кораблики будемо запускати. А во вони? А во стоять. Заколять мого бідаку. То де вони? Десь тут? Тікай, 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 бідака, тікай. Тікай лісом. Тікай лісом! Де ж їхня база? Чекай, я щось не можу в'їхати. Звідки вони йдуть? Звідки вони йдуть? Де їхня база? Я щось не поняв. Вони так близько біля мене, чи що? Ні-ні, не вали ще їх, не вали. <laughs> Тікай, тікай! Тікай. Де їхня база? Коротше, йди поки десь сюди. А, добре. Ні, вони вертаються сюди.
Дай десь на центр. Добре, не буду тратити час. Хай вони там тут собі бігають. Повертаємося поки до нас. Так, що там ще? Ну давай ще зробимо пацанчиків. Щось не хоче мені ще конюшню робити. Давай це зробимо ще. Так, порт готовий, добре. Тоді ще створіть один млин мені. Млин створіть ще один. Де? Давай того. Тут дерева. Давай тако створимо млин. Йдіть. Так, ти роби якісь кораблики. Так. Що там? Тихо, прокачуємо. Прокачуємо, де краща зброя. Школа. Це кораблі. Це що таке? Медицина. Так, мені би вже робити щось толкове. А чого я нічого толкового ще не роблю? Що в мене з ресурсами? У мене з ресурсами вроді не має бути проблем. Давай ще одну хату построїмо. Так, пацанчики в мене прокачуємо. Мені би... О, на мого все-таки напали. Так я і не поняв, де вони. Ну вже поймаємо, коли будуть на мене нападати. Я сам не буду перший нападати, хай нападають поки на мене вони. Тоді ми вже поймаємо, звідки не будуть йти. Так, є, давай. І зразу прокачаємо. Добре, ви будете собі тут косити. О. Тут якесь прокачуємо будівництво. Тут дерева ще всі не виробили. Ходіть сюди. Там ще рубають дерева, тут камінці добувають. Добре, ці створили. Йдіть, коротше, я не знаю, що в мене, ще в мене проблеми. Золото. Є ще шахта з золотом десь? Це, походу, золото. Так, це що? Це золото? Прокачаємо їх. Ідіть сюди. Де ви там? Троє. Ідіть сюди. Ідіть, добувайте ще золото. Я можу, в принципі, на базарі собі золото виміняти, але я пошлю, хай пацани добувають. Так. Ідіть сюди. Добре, ці стоять, дивляться. А чого вони створюють ніфіга? Давайте ще одну хату. Мені б вже пушки які зробити. Так, ви косите. Косіть. Дерева, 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 дерева нема, дерева нема. Пішли. А чого нема дерева? Я не можу поняти, як нема дерева. Як я добуваю дерево небагато. Ну, багато добуваю дерева. Йдіть, добувайте дерево теж. Тут два пацанчики тільки добувають. Де допомагаємо. Ходи сюди. З деревом проблема, от що я не можу нічого створити. З камінцями теж в мене проблема. Де добувай камінці?
Ну, як проблема? Не проблема, але о, мало їх є. О, нападати будуть зараз. Розвалюйте їх. Розвалюйте, розвалюйте, розвалюйте. Так. О, можна вже прокачати їх. Та стріляйте в них, та чого ви так довго думаєте? Зараз заколять всіх. Та стріляйте в них. Бляха, диви! 5 чувачків розвалило майже. Я в шоці з вас, пацани. Я з вас в шоці. Що ж ви такі слабенькі? Давай робимо. Їдла хватає. Так, де сюди. Так, що там, в мене щось вже появиться нарешті чи ні? Щось ви дуже слабенькі, друзі. Так, з чим проблема? З деревом ще проблема. Чому в мене з деревом вічно проблема? Йдіть, добувайте дерево теж. Ще давай зробимо, пацанів. Я не знаю. Так, ви що можете зробити? О, нарешті! Робимо коні. Робимо коні. Так. Ну я поки його Так, добре, коні вже є. Давайте коні зразу прокачаємо. Щоб пушки зробити. А, знов проблема з деревом. Йдіть, добувайте дерево. Ви йдіть ще косіть. Знову можна прокачати їдло. Добре. Так, ти йди добувай камінь. А, о, знов з золотом проблеми. Бляха, муха з тим золотом. А, де би ще шахту дірвати одну. Так, тут що в нас? Не знаю, на що, але робимо. Ніколи не користувався кораблями. Ну, користувався, але коли була карта така, так би, що все було в воді. Так. Золото прокачано, прокачано. Золото прокачано, прокачано. У мене тільки дві золотих шахти. А, тут яка шахта є. Зараз ми підемо провіримо. Так, поки йдіть косіть. Ідіть, поки косіть. Так. Знову з деревом проблема, бляха, ти замах. У мене все дерев'яне. Україна все робить з дерева, тому з деревом вічно проблема. Давайте поміняємося на що в мене багато. Давай на їжу. Поміняємо дерево. Добре, тепер я можу щось створювати. Пушки є, можу. Треба артилерію створити. Давай сюди артилерію йдемо створимо. Так, коні. Коні прокачані. Давай коні прокачаємо гарно. Так. Вийдіть сюди. Ще робляться. Тут що ніхто не робиться.
Тут чого ніхто не робиться? Так, зараз пацанчики зроблять. Ще давай створимо пару цих. Ще треба хату, певно, построїти одну. Щоб більше пацанів було. Так, артилерію мені, будь ласка. Артилерія — це добра штука. Давайте ще одну хату построїмо. Добре. Так, пацанчики. Коні. Коні прокачані. Ці сильні пацани. Ці такі непогані. Можна їх ще прокачати. Так, давайте. Буде краще дерево добуватися. Прокачаємо теж. Так, там дерево вже закінчується, тут ще є. З чим проблема? Знову з золотом проблеми. Бляха. Давайте будемо міняти золото, а що робити? Давай мені золото, а я тобі дам камінці. Ні. Вугілля. Давай мінятися. Ох, я фест йому віддав. На, невигідно. Добре. Так. Що ми можемо ще створювати? Поки нам, в принципі, нічого не треба. Сюди ви не можете піти на допомогу. Можете. Йдіть, добувайте золото. Ти йдеш, що, йдеш сюди на допомогу? Йди сюди на допомогу. Так, добре. Так, ресурси трошечки помаленько набираємо. Що там артилерія? Артилерія виїжджає. Ну, в принципі, друзі, я скажу так. Якщо є артилерія, можна попробувати і трошки порозвалювати пацанчиків. Тільки я до сих пір не в'їхав, де вони є. Так, пливи десь сюди, корабель. Де ти корабель? Пливи там десь, подивися. Так. Прокачуємо. О, другий рівень, будуть краще стріляти. Так, артилерія ще є. Давайте ще ці пушки дуже вони багато ресурсів забирають. Так, золота вже нема взагалі. Так. Ну давайте що, попробуємо трошки десь на когось напасти. У мене то, що з золотом проблема, але як я нічого не буду зараз робити, то золото, в принципі, набирається. Так, ти йди що? Та йди добувай дерево. Добре, давайте попробуємо напасти. Це легенький рівень, думаю, тут проблем не буде. Поїхали. Тільки би знати, куди напасти і на кого. А, може я зараз золоту шахту тут, коротше, відкрию. Ой, золота шахта. Треба, коротше, сюди відправляти пацанів. Мені треба срочно золото. О, давай, там є засранці. Вали їх. Вали їх, вали їх, вали їх. Завалили. Так, мені треба сюди своїх пацанчиків. Ходи ти. Іди сюди. Ході, в мене проблема з золотом. Пішли. Будемо добувати золото. Ти йди з ними. Пішли.
Так, а ви пішли, друзі, я не знаю, куди там ми там ідемо. Де вони там знаходяться. Йдемо на самий низ їх не було, вони десь тут посередині, коротше, тусуються. Вони десь, походу, тут посередині тусуються. Де ви є? Вони десь тут тусуються, полюбе. Так, зараз. А, о, є. Валіть їх. Зараз артилерія буде валити, щоб зараз моїх не завалила. Бо арта вале. Так, добре, почекайте. Ви створюєте, будь ласочка, тут шахту. І шуруйте, працюйте, щоб мені золота було більше. Так, тут, щоб не було нічого застою. Робимо допомогу. Так, ви теж давайте. Так, там ще має бути такий один прикол. Почекайте. Він ще не появився, що я можу по ньому робити багато пацанів. Так, артилерія робиться, добре. Так, ви десь тут, а поки кучкуйтеся. Десь тут кучкуйтеся, ви теж десь сюди кучкуйтеся. Може, треба буде допомога нам. Так, ці що? А, де вона? Все, в шахті? Пішли, доганяйте. А, бачу, бачу, вон вона. О, це моє теж. Козачки дуже скоро бігають на конях, треба, щоб вони всі разом, коротше, тусувалися. Так, артилерія. І це. Я не розвалю з такими місто, але йдемо просто подивимося, хоч в розвідку підемо. Вони вам посилають своїх цих лучників. Лучники класна штука, вони класно будівлі розвалюють. Так, розвалюють там. Добре. Пішли. Дай вони тут, коротше, дай вони тут тусуються. Можна вибирати, над ким стріляти. О, теж золота шахта. Де ж ви, бляха? Так, золото набирається, добре. Де ж ваша хата? А, во. Во, во йдуть. Валіть їх. Звук пропав того, як вони воюють. Ні, не попав, не пропав. Розстрілюйте їх. Так, добре, де вони там? Ну, бляха, дивись, я обходив тим козачком цілу карту. Я не можу в'їхати, де їхня база. Та тут не може бути, тут дуже мало ресурсів. А, во. Захопимо. Тихо, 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 тихо. Тихо. Давай, захопимо. Так, тихо, тут мають бути їхні. Так, тихо. Виходьте. Виходьте звідси, пацани. Так, давай поставимо тут хату. Ідіть. А ви, да, ви давайте воювати. Розвалюємо їх.
Так, зараз ці тут будуть. Де допомагаємо. Захопимо. Ще є. Оці ці дуже небезпечні. Ці небезпечні. Ці небезпечні. Але мої козачки не дуже справляються. Так, добре. Давайте ще робочих зараз ми тут зробимо. Так, ви що можете тут зробити? Давайте тут трошки розбудуємося. Так, а ми що? Пробуємо розвалювати? Ще одна є. А, о, ми вже прийшли до них, коротше. Так, поки відступимо. Давайте артилерію ми зараз сюди направимо, щоб артилерія валила ось сюди вам. Артилерія хай валить, ви поки стійте. Артилерія хай навалює. Добре, давайте цих розвалимо. Цих давайте розвалимо. Ви куди, робочі? Давайте їх захопимо. Захопимо їх. Так, ти що можеш тут зробити? Давай тут поставимо зброярню. Так, артилерія. Добре, ви захоплюєте оце. Давайте цю будівлю захоплюйте. Артилерія. Ти вали знаєш куди? Та вали, в принципі, теж по цій будівлі. Так, тут що там? Добре, давайте ми тут створимо теж. Так, нападайте. Так, ти працівник, так? Де поможе йому? Ви створили вже? Давайте робимо їхніх солдатів. І робимо їхніх солдатів. Так, ви що будете робити? Давайте ще конюшню тут створіть. Щось дуже легенько я на них напав, вони щось навіть не супротивляються мені. Вон, давайте цих розвалимо. Артилерія. Артилерія хай навалює сюди. Артилерія хай навалює сюди. Навалюйте, навалюйте. Захоплюємо. Давайте це захопимо. Не можна захопити? Так. Як то кажуть, їх їхньою ж зброєю. Так, ви що робіть? Давайте теж робіть пушки, мені треба ще артилерії. Ви ходіть. Так. Пацани, розвалюйте цих.
Йдемо, захопимо щось. Так, то захопили. Давайте млин захопимо. Так, ви що? Нападайте? Ти ні. Ти йди собі постав шахту під золотом. А ви валіть своїх. Так, тут ми захопили. Добре. Що ми ще можемо захопити? Давайте цих розвалимо поки. Так, працівник. Йди в шахту. Добре. Так, ви ходіть на допомогу. Є таке. Артилерія. А там є артилерія ще? Є, поплили. Так, артилерія хай розвалює оце, давай. Так, тут що артилерію треба нам ще зробити. Швидше розвалимо. Так, давайте. Давайте в шахту шуруйте. Так, ви на допомогу. Ні, він навіть не... Це, коротше, поляки. Ну, це дружній бій. Поляки навіть не роблять супротиву мені ніякого. Навіть ніякого не роблять супротиву. Арта. Я знаю, друзі, давайте без критики. Я знаю, що це легенький рівень. Це просто такий дружній матч. Просто поностальгіруємо, згадаємо, що таке козачки. Можна було створити ще пару країн, не тільки воювати з одною. Але це доза ностальгії, друзі. Ми тут згадуємо ігри і ностальгіруємо. Так що у нас ще багато є таких відео, де ми так просто в це граємо. Є, перемогли. Добренько, друзі, на цьому завершимо. Ось такі Козачки 2, знову війна. Це, нагадаю, від наших розробників GSC, ті, що робили Stalker, хто не знав. Ну, думаю, таких немає, хто не знав. Є багато версій, є Козачки Європейські війни, є Козачки 2, Козачки 3, так що кому зацікавило, хто не знав про цю гру, можете собі скачати і пограти. Тут можна різні, різні країни робити, і союзники, і вороги, і разом воювати. Ну, фішка, як в Варкрафті. Розбудовуєшся, воюєш. Все, друзі, всім дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось. Вибачте, що я на легенькому рівні, я чисто почилити зайшов. Не харитись, не це, я чисто зайшов почилити, пограти, згадати, що таке козачки, згадати, показати вам, що хто колись грав в дитинстві, щоб хтось поностальгірував. Думаю, вам сподобалось. Друзі, вподобайку. І все тоді. Всім дякую, гарного дня і бувайте. Пока.